І вся увага сьогодні прикута здебільшого до столиці Києва, адже двадцять сім локацій в різних районах столиці опинилися цієї ночі під ворожим вогнем. Серед них житлові будинки, освітні заклади, об'єкти критичної інфраструктури. Нині працюють рятувальники, поліцейські та медики. Вони роблять усе, аби допомогти постраждалим, розібрати завали, а також врятувати життя. Вже більше деталей з'являється стосовно цієї атаки, адже Росія масово вдарила ракетами та шахедами по Київщині. Постраждали будинки, також є поранені люди. Ворог завдав комбінованого масованого удару по Україні в ніч проти сімнадцятого червня. На мирні міста та села летіли ракети та ударні Б П Л А, зокрема шахеди. Більшість із них була спрямована на Київ, а також Київську область. Під ударом опинилися мирні населені пункти Київщини. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на очільника Київської військової адміністрації. За словами Калашникова, в Вишгородському районі поранено жінку. У неї різана рана правого плеча. Медики їй надають необхідну допомогу. Тут також пошкоджено приватний будинок. У ньому вибиті вікна. В Броварському районі сталося загоряння даху приватного будинку. Вкотре бачимо, що прицільно ворог атакує цивільну інфраструктуру. Також загорілася господарча будівля на території підприємства. Калашник додав, що ворожа атака триває, це станом на ранок, адже, як я вже раніше зазначала, в повітряних силах дописували о восьмій ранку, що існує загроза балістики, що, можливо, летять ракети на столицю нашої країни. Ну і також він закликав перебувати на той момент в укриттях, поки небезпека не мине. Станом на четверту тридцять два ракетна небезпека минула, натомість у більшості областей, зокрема і на Київщині, тривала загроза безпілотників. Також цієї ночі ворог атакував сам Київ. У столиці виникли пожежі, постраждали будинки в багатьох районах. Тоді було відомо, що щонайменше шістнадцять людей поранено. Рятувальникам вдалося деблокувати людей з під'їздів, квартир та з-під завалів. Багато відео та фото з'являється мережею. Також видно один із врятованих мешканців будинків. Всі екстрені служби на місцях. Прохання дотримуватися обмежувальних заходів. Особисто контролює хід рятувальних робіт, зазначав про це мер міста Кличко. Ну і ба більше вже з'являється його пряма мова. Він зазначає, що у Києві вже п'ятдесят п'ять постраждалих внаслідок цієї нічної терористичної атаки. Попередньо ще чотирнадцять людей, на жаль, загинуло. Однак точна кількість поки невідома, адже під завалами досі перебувають люди. Що відомо меру міста Києва, далі можемо почути.
Чергова атака російських варварів. Ми бачимо в Солом'янському районі велике руйнування. Ми сподіваємося, що під завалами не буде знайдено загиблих, але виключати цього не можемо, що кількість загиблих може збільшитись. Зараз працівники Д С Н С працюють для того, щоб максимально швидко розібрати завали.
Штаби розгорнуті, надаємо допомогу всім постраждалим, тим, всім, хто звертається. Прохання розгорнути штаби в кожному із районів нашого міста, там, де є надзвичайні ситуації. Звертайтесь в штаби, ви зможете отримати всю необхідну інформацію, допомогу, яка вам необхідна.
Ну, власне, коментувати тут нічого, хоч з Кличком, хоч без Кличка, хоч би яку посадову особу туди не постав, позаду нього все красномовно. Абсолютно. Знищений під'їзд багатоповерхівки, численні жертви, власне, лік вже на десятки фактично пішов, і мовчання західного світу. Коли прилітає в багатоповерхівку в Ізраїлі, це теж трагедія, звісно, то відразу це на передових, власне, на перших шпальтах відомих видань, всі засуджують, літаки здіймаються союзників, щоб переймати іранські, зокрема ті ж самі мопеди. А коли таке саме летить по Україні, то це Путіна спровокували ударами по літачках, Путіна спровокували виходом із великої тодішньої вісімки, Путіна спровокували тим, що в хокей з ним США збірна не грає, Путіна спровокували тим, що зачіску не так зачесали, Путіна спровокували тим, що існує українська мова, і ще безліч, так би мовити, у словнику Трампа можна знайти, знайти подібних таких от випадкових конструкцій, чому весь світ спровокував Путіна, але ж він не винен. Західний світ дивиться, решта західного світу дивиться на Трампа, раз той боїться, то чому ж нам проявляти сміливість? Той самий сміливий Фрідріх Мерц вже не такий сміливий. Про ракети дальнобійні типу «Таурус» німецький міністр заявляє, що ми не розглядаємо це питання, хоча, звісно, він так відповів з підтекстом, там не зрозуміло до кінця. Ну і, власне, ми бачимо ось це на наших екранах. Хтось бачить перед собою, хтось бачить, як ми з інших міст. Світ бачить це десь там, це десь там. Це їх не цікавить. Вони підуть пити каву, розважатися або на роботу, або щось подібне, і забудуть про це через п'ять хвилин після того, як побачили це в стрічці. Очевидно, Європа втомилася від війни. Пам'ятаєте, Дональд Трамп, Джей Ді Венс, всі втомилися від війни. Вони аж, аж постаріли від української війни, від якої вони за тисячі кілометрів, і до якої не мають жодного відношення, і не хочуть мати жодного відношення, не хочуть допом... не хочуть продавати зброю навіть, бо це десь там. Десь там це Україна. Причому Україна це ж не якийсь там, не знаю з ким порівняти, це цивілізована європейська держава, яку інша держава, не цивілізована, просто хоче знищити за іншу мову і за інші погляди. І весь світ дивиться за цим байдуже. Як з цим боротися, не знаю. Що ще казати Зеленському чи Сибізі, поняття не маю. Які ще кроки робити, крім розвивати власну оборонну промисловість, не знаю. Але й розвивати без додаткових коштів теж не виходить. Ну, ось так маємо те, що маємо. Тож далі говоримо просто про російський тероризм. Говоримо по фактам. Ліричний відступ закінчився. Дякую за те, що дослухали. Ну і, власне, ворог масово атакував столицю, про це ми вже говорили від самого початку. Зокрема, уламки влучили в гуртожиток Київського авіаційного інституту.
Десятий гуртожиток, мова про нього. І ще в трьох вибуховою хвилею пошкодило вікна. Є поранені, відбувається переселення студентів і співробітників з пошкодженого гуртожитку. Власне, про це ЗМІ повідомляє виконувачка обов'язків ректорки Ксенія Семенова. За її словами, жертв немає, тільки поранені вже добре. Решту атаки всі перебували в укриттях, теж добре. Зараз відбувається переселення студентів з пошкодженого гуртожитку. З усіма на контакті студентська рада студмістечка і адміністрація гуртожитків. Ну, власне, ось таке. Виконувачка обов'язки ректорки сказала, що швидко зреагували всі служби, зокрема і внутрішні служби університету. Так само своєчасно прибула команда райдержадміністрації. Так, ну і що в нас тут далі? В нас тут далі, власне, багато таких світлин, різноманітних кадрів, які беруть за душу, але тільки українців. Бо всім іншим байдуже абсолютно. Найбільшим шрифтом можна написати це слово «байдуже». Далі про те, як виглядає невимовний біль, зокрема, як подружжя сидить біля зруйнованого будинку, а під завалами перебуває, за інформацією, їхній син. І таких світлин десятки, а за війну тисячі, напевно, десятки тисяч. Можна взяти навіть сам Маріуполь, отам весни дві тисячі двадцять другого року будуть такі ж світлини. Ну, тобто, але, на жаль, вони нікого не мотивують, не дозволяють допомогти нам. Україна не просить багато, Україна вже давно не просить військ. Так говорять про миротворців, яких ніколи не буде. Ну, це чисто для підтримання такого дипломатичного смолтоку. Україна не просить зараз закрити небо, як це було на початку. Просто дайте зброю, якої у вас до біса, шановні партнери. У США на складах до біса і протиповітряної оборони. І в Європі можна знайти. Але ні, ви боягузи, жалюгідні і нікчемні, ви співучасники. Це заява не від обличчя України, не від Міністерства закордонних справ, не від обличчя Сибіги чи Зеленського. Це заява простого українця, яким я є. Бо інакше просто не скажеш. Ну і далі так само комунальник, є такі кадри, комунальник прибирає вулиці Києва під час масованих атак шахедів. Лунають вибухи, працює П П О, повітря жахливої якості, про що пишуть монітори. Власне, але, як то кажуть, а людині на роботу. Як пишуть деякі блогери, телеграм-канали, так не робіть, якими б ваші обов'язки не були. Перебувайте на час безпеки в укриття, бо робота роботою, а життя є життям. До речі, трошки нагадало, звісно ж, я рівнятися з киянами зараз не буду і не маю жодного морального права. Але вчора, скажімо так, і в Полтаві, і на Полтавщині активно працювала протиповітряна оборона. І я теж зловив собі на думці, що просто в момент, це було ввечері, просто в момент, коли активно працювала протиповітряна оборона, було добряче чути, мій син збирався до шкільного табору, збирав там якісь там, ну, не В них там зошити, якісь там води собі попити, і так от просто під такі от звуки. Не під звуки пташок, не під звуки там якоїсь зовнішньої природи літньої, а під звуки роботи протиповітряної оборони, яка теж у нас виснажена і на яку всім західним так званим союзникам так само наплювати, як і на життя українців. Ну і, власне, про повітря. У Києві дуже погана якість повітря. Після нічної атаки повідомляють, скажімо так, профільні джерела. Індекс подекуди сягає ста п'ятдесяти дев'яти одиниць при нормі п'ятдесят. Бачимо, десь краще, десь гірше, але в основному, ну, скажімо так, перевищення норми. Найгірші показники в Дарницькому та Святошинському районах. Це сервіс НАСА про це пише. Уникайте прогулянок на вулиці, робіть вологе прибирання та пийте побільше води. Власне, ось таке. Ну і ще, щоб завершити по Києву, власне, ми і не завершимо ще по Києву, але ну, такий блок умовний. Русня вже написала, що е, Росія точково знищила військові об'єкти в Києві, цікаво, які в дев'ятиповерхівках розташовані. А руйнування житлових будинків спричинене роботою української протиповітряної оборони. Про це писали зеткарі, але в ніч на сімнадцяте червня Росія завдала одного з наймасовіших ракетних ударів по Києву та інших регіонах України. Удар був спрямований не лише по критичній інфраструктурі, але й по мирному населенню. Тим більше столиця, все як люблять російські терористи. Внаслідок атаки постраждали житлові будинки. Мова знову ж таки про Солом'янський район, де знесли цілий під'їзд. Є прямі влучання по цивільних об'єктах. І, як пишуть наші фактчекери, спроба перекласти провину за загибель цивільних на українську П П О – це стандартна тактика, яка повторюється після кожного масованого обстрілу, дорівнює воєнного злочину. Вкиди про те, що житловий будинок зруйнувала П П О, мають на меті відбілити російську армію, яка безпосередньо запускає ракету по всіх містах України. Ну і, власне, Росія свідомо б'є по мирних українських містах. Це абсолютно зрозуміло, на жаль, да. Це терор, а не точкові удари, його мета – залякування, дестабілізація. Про це і Кличко говорив, про це багато хто говорив. Але, власне, ось маємо те, що маємо.